На околицях хребта Сан Габріел відбулися дуже жорстокі вбивства. Ці двоє виродків, Лоуренс Біттікер та Рой Норріс, яких ви бачите на екрані, вони не просто вбивали юних дівчат, а катували, знущалися та гвалтували в найбільш жорстоких формах. Попереджаю, це дуже неприємне відео. Якщо ви вразлива людина, то не рекомендую вам це переглядати. Привіт! Ви на каналі Pinkerton UA. Виключайте світло, обіцяю, буде страшно, цікаво. Вони вбили свою першу жертву 24 червня 1979 року. Нею стала 16-річна Люсінда Лін Шефер. Востаннє її бачили, коли вона вийшла з церкви в Редондо-Біч. У своїх письмових звітах про події того дня Лоуренс написав, що спочатку вони з Роєм закінчили спорудження ліжка, яке встановила парочка в задній частині фургона. Під ним вони розмістили ящик з інструментами, одяг, міні-холодильник із пивом та прохолодними напоями. Приблизно об 11 ранку Бітікер та Норріс вирушили до пляжної зони, де пили пиво, курили траву та фліртували з дівчатами. Приблизно о 7:46 вечора Рой помітив Шефер і, вказавши на неї другу, сказав: «Дивись, яка симпатична маленька блондинка». Виродки вирішили заманити її у фургон, але в них нічого не вийшло. На пропозиції підвезти її додому або покурити трави вона відповідала відмовою. Тоді вони проїхали трохи далі і припаркувались поряд з під'їзною доріжкою. Норріс вийшов з автомобіля, відчинив двері з пасажирської сторони і, нахилившись, заглянув усередину фургона, так що його голова і плечі були приховані дверима від Люсінди, що йшла в їх сторону. Коли вона проходила повз, Норріс, обмінявшись з нею парою слів, затягнув дівчину всередину і зачинив за собою двері. Ця тактика застосовувалася ще в кількох випадках. Щоб ніхто не чув, що відбувається в машині, Бітікер вмикає на повну гучність музику на радіо, а його напарник тим часом зв'язував Люсінді ноги та руки, а рот заклеює скотчем. Після того, як жертва була знерухомлена, Лоуренс, що сидів за кермом, підвозить Шефер у заздалегідь підготовлене місце в горах. Незважаючи на те, що вона в перші хвилини після свого викрадення сильно кричала, намагаючись привернути увагу випадкових свідків, Шефер швидко зрозуміла марність цього і взяла себе в руки. У своєму письмовому звіті про ніч, що пішла після викрадення, Бітікер писав: Люсінда продемонструвала чудове самообладання і стримане прийняття умов, які вона не могла контролювати. Вона не проливала сліз, не чинила опір і не висловлювала особливого занепокоєння про свою безпеку. Гадаю, вона знала, що буде далі. На Fire Road Норріс зґвалтував дівчину після того, як звелів Лоуренсу піти прогулятись і повернутись за годину. Повернувшись у фургон, Біттікер змінив Роя на ложі після того, як Норріс вийшов на вулицю. Залишившись наодинці з виродком, вона запитала його, чи планують вони вбивати її, на що він відповів «ні». У відповідь Люсінда попросила дати їй час помолитися перед тим, як її вб'ють. У своїх наступних звітах, що стосуються факту вбивства, Біттікер і Норріс по-різному пояснювали, хто сперечався про те, чи повинні вони вбивати її. Шефер було все одно, уб'ють її чи ні. Вона лише просила секунду, щоб помолитися, але кати виявилися глухими до її прохання про останню молитву. У записах також вказувалося, що почав страту через удушення руками Рой. Приблизно через 45 секунд він стривожився через погляд її очей, відпустив жертву і швидко перемістився в передню частину фургона, де його вирвало. Лоуренс змінив Роя, продовживши душити дівчину руками, поки та не випала з відкритих дверей машини на землю, забившись у конвульсіях. Щоб припинити танець смерті, він добив Люсінду, затягнувши пласкогубцями дротяну вішалку для одягу на її шию. Тіло дівчини було загорнуте у пластикову фіранку для душу та скинуто з крутого схилу каньйону, який вибрав Біттікер. За словами Норріса, після того, як друг скинув Шефер на дно каньйону, він запевнив його, що тварини з'їдять її, так що не залишиться жодних доказів. Через 2 тижні після вбивства Шефер парочка зустріла 18-річну Андреа Джой Холл. Дівчина подорожувала автостопом шосе Пасифік Кост. Коли Рой і Лоуренс пригальмували на своєму фургоні, щоб підібрати її, з тією ж метою пригальмував легковий автомобіль. Холл із двох пропозицій підвезти її обрала другий автомобіль. Але Біттікер і Норріс не побажали здаватися, поїхали слідом за дівчиною, тримаючись на відстані, щоб жертва і водій, що підвозив її, не помітили стеження. Переслідування завершилось, коли Андреа вийшла з машини на Редондо-Біч.
На цей раз Рой сховався в задній частині фургона, щоб дівчина думала, що Біттікер мандрує один. Зупинившись поряд із дівчиною, Лоуренс запропонував дівчині випити прохолодний напій із холодильника, розташованого в задній частині фургона. І хитрощі спрацювали. Холл увійшла всередину фургона, сіла на краєчок ліжка і стала чекати обіцяних напоїв. Коли Андреа потягнулася за пляшкою, Рой напав на дівчину, вискочивши з-під покривала. Почалася напружена боротьба, яку жертва програла. Гвалтівнику вдалося застосувати больовий прийом, заломивши її руку за спину. Потім Норріс заклеїв їй рот скотчем, зв'язавши руки та ноги, кинув на самоті на ліжку. Вони попрямували до відокремленого місця в горах Сан Габріел, яке розташовувалося за ділянкою дороги, на якій було скоєно перше вбивство. Цій дівчині дісталося більше насильницьких дій сексуального характеру, так як Біттікер зробив це двічі, а Норріс лише один раз. У той час, як Лоуренс гвалтував Холл вдруге, напарник побачив те, що, на його думку, було фарами автомобіля, що наближається. Подав сигнал причаїтися. Біттікер затис рота жертві рукою, витяг на вулицю і відтяг у кущі, поки Рой безуспішно намагався знайти автомобіль, який нібито він бачив. Переконавшись, що нікого немає, усі троє повернулися до фургона. Боячись виявлення, злочинці зірвалися з місця і попрямували далі, в гори Сан Габріел. Переконавшись, що їх не бачать, Лоуренс виштовхав Андреа з машини і змусив йти голою вздовж дороги. Дійшовши до чергового відокремленого місця, дівчина змушена була зайнятися з ним оральним сексом. На цьому пригоди не закінчилися. Біттікер наказав позувати в спокусливих позах для знімків полароїда. Закінчивши фотосесію, вони переїхали на третє місце. Поки Норріс їздив у магазин за алкоголем, його друг відвів дівчину на довколишні пагорби. Коли Рой повернувся, він був вже один, а в руках тримав кілька свіжих знімків. На обох знімках було зображено благаючу зберегти їй життя Холл з виразом обличчя, яке Рой пізніше описав як обличчя чистого жаху. Лоуренс відповів на німе запитання Норріса, де дівчина. Я сказав Андреа, що збираюся вбити її, але є шанс врятуватися, якщо вона назве мені стільки причин, скільки можна придумати, чому їй слід зберегти життя, поки ніж для колки льоду не проникне в її мозок через вухо. Але вона не змогла цього зробити. Далі розповів другу, як він ударив спочатку в одне, а потім в інше вухо і натиснув на ручку ножа, від чого той зламався. За свій страшний вчинок задушенням жертви та скидання її зі скелі.
3 вересня вони обрали нових жертв. Їм сподобалися одразу дві дівчини – Джекі Доріс Гілліам та Жаклін Лі Лемп. Дівчата подорожували автостопом шосе Тихоокеанського узбережжя. Норріс з другом побачили їх відпочиваючими на зупинці недалеко від пляжу Хермоса і негайно під'їхали до них на своєму фургоні смерті з пропозицією прокататися, на яке Джекі та Жаклін охоче погодилися. Норріс запропонував зробити поїздку ще цікавішою, курнувши травки. Дівчата були за будь-яку двіжуху та не відмовилися від особливих сигарет. Дівчата відчули, що щось не так, коли побачили, що Біттікер звернув з шосе Тихоокеанського узбережжя і поїхав у напрямку гір Сан-Габріель. Коли дівчата сказали йому, чому вони їдуть не в той бік, господарі машини спробували заспокоїти їх, придумавши причину, з якої вони звернули з потрібного шляху. Але хитрощі не спрацювали. 13-річна Лемп спробувала відкрити розсувні двері, але Норріс вдарив її по потилиці мішком з свинцевим вантажем. Поки Жаклін була непритомною, Рой взявся за 15-річну Лемп. Коли він заткнув рот кляпом і почав зв'язувати Джекі, Лемп прийшла до тями і знову спробувала втекти з фургону. Висунувшись із відчинених дверей, вона хотіла було вже стрибнути, але Норріс схопив дівчину за руку і, заломивши її за спину, затягнув невдачливу втікачку назад у фургон. Глянувши в дзеркало заднього виду, Лоуренс побачив, що напарник ніяк не може впоратися з жертвами. Побоюючись, що метушня приверне увагу непотрібних свідків, зупинив машину, заліз у задню частину фургону, вдарив Джекі по обличчю і допоміг другові знерухомити невгамовних дівчат. Джекі та Жаклін відвезли в гори Сан-Габріель. Їх протримали в полоні 2 дні, зв'язаними з кляпом у роті, багато разів гвалтуючи. Чоловіки, щоб уникнути навіть крихітного шансу на втечу, встановили чергування та по черзі спали. Лоуренсу захотілося урізноманітнити час проведення з заручницями. Він схопив Лемп та повів її на прилеглий пагорб і змусив позувати для фото змісту 18+. Закінчивши знімати, він повернув дівчину до фургона і наказав Рою зняти кілька знімків полароїда його з Гілліам в одязі і без. У першому з трьох епізодів, коли Лоуренс брав силою Гілліам, він зробив магнітофонний запис цього процесу. Під час запису він просив дівчину прикидатися двоюрідною сестрою і не соромитися яскраво виражати свій біль. Для гостроти відчуттів він застосовував тортури плоскогубцями та ножем для колки льоду. Писати їх я не можу, оскільки вони дуже жорстокі, та YouTube накладе обмеження 18+.
2 дні катувань закінчилися загибеллю дівчат. На наступному суді над Бітікером Рой стверджував, що він запропонував вбити Гілліам швидко, оскільки, на відміну від Лемп, вона протягом усього часу, що дівчата були у них в полоні, співпрацювала з ними, на що Лоуренс відповів: «Ні, вони все одно помирають тільки один раз». Джекі вбили, як і Андреа Джой Холл. Лоуренс після вбивства першої дівчини змусив Жаклін вийти з фургона. Опинившись на вулиці, кат крикнув дівчині в спину: «Ти хотіла залишитися незайманою? Тепер ти зможеш померти незайманою». Перш ніж Рой ударив кувалдою по голові, Бітікер почав душити дівчину, поки та не перестала подавати ознаки життя. Незважаючи на удар по голові і удушення, Жаклін залишилася жива. Правда, ненадовго. Рой помітив, що вона ворушиться, вдарив ще кілька разів кувалдою, а Лоуренс, щоб точно бути впевненим, що вона померла, повторно задушив. Тіла дівчат були скинуті зі схилу Чапараль. Кати викрали свою останню жертву, 16-річну Ширлі Лінет Ледфорд, 31 жовтня 79-го року. Вона була викрадена з автозаправної станції на шляху додому. Ширлі поверталася автостопом з вечірки на честь святкування Хеллоуіну у Лос-Анджелесі. Слідчі вважають, що Ледфорд погодилася, щоб Норріс із другом підвезли її додому, так як впізнала Бітікера, оскільки він часто відвідував ресторан, в якому вона підробляла офіціанткою. Коли вона сіла у фургон і парочка маніяків від'їхала від АЗС, Рой запропонував курнути трави. Ширлі відмовилася. Лоуренс загнав фургон на відокремлену вулицю, де Рой, погрожуючи ножем, зв'язав дівчину і заклеяв її рота будівельною липкою стрічкою. Упакувавши свій живий вантаж, Рой змінив Лоуренса за кермом. Поки Норріс безцільно їздив вулицями, друг, звільнивши руки, ноги та рот жертви від липкої стрічки, приступив до знущань над Ширлі. Лоуренс почав усе з легких ляпасів і словесних знущань, з кожним разом все підвищуючи градус розпалу пристрастей побиттям кулаками. Коли Ледфорд почала плакати і благати свого мучителя не чіпати її, Лоуренс наказав кричати настільки голосно, наскільки зможе, щоб збільшити задоволення від багаторазових ґвалтувань, він почав бити її кулаками в груди та застосовувати інструменти, такі як молоток та улюблені пласкогубці. Усе це записував на магнітофон. Якщо послухати запис, то можна ще почути, як жертва кричить «О ні, о ні», а на фоні чути звуки ящика, що відкривається, з інструментами і знаряддями тортур, що дістаються з нього. Коли все стихло, Рой зупинив машину і увійшов до обителі болю. Його друг вимкнув магнітофон і вийшов назовні. Запис продовжився після того, як Лоуренс змінив Норріса за кермом.
Тепер Рой приступив до катування жертви. Підійшовши до Ширлі, він спочатку сказав: «Давай кричи, або я тебе примушу кричати». У відповідь Ледфорд благала: «Я закричу, якщо ти перестанеш мене бити». Потім видала кілька відчайдушних пронизливих криків, поки задоволений звір не зупинив її. Другий акт страшної п'єси почався, коли Рой потягнувся за кувалдою, а дівчина, побачивши це, закричала: «О ні!». Потім почувся удар і крик: «Ти зламав мій лікоть! Не бий мене більше!» Звір, що скуштував біль жертви, заніс кувалду для повторного удару. Дівчина з жахом закричала кілька разів «Ні!», що розчарувало Роя, і він ударив ще разів 25 по пошкодженому ліктю тою ж таки кувалдою, після чого запитав: «Чого ти хочеш?» У відповідь були лише крики та сльози. Приблизно за 2 години полону Норріс убив Ширлі, задушивши її дротяною вішалкою для одягу. Ми всі чули, як жінки кричать у фільмах жахів, але те, що я вам зараз включу, ви не забудете ніколи. Вразливих людей, якщо такі все ж дивляться, прошу перемотати або вимкнути звук. Це запис засідання суду під час прослуховування аудіозапису катувань Ледфорд.
I just never heard anything like that in my life. I've never heard screams like that. I don't know. It was bad.
Why did you come down here today?
Бітікер планував позбутися тіла, просто викинувши його на поляну, що випадково попалася на шляху, щоб подивитися на те, як відреагує преса. Друзі, вибравши цей план, під'їхали до першого будинку в Санленді, відчинивши двері фургона і викинувши тіло на клумбу з плюща. Тіло Ледфорд виявлено рано вранці бігуном, що пробігав повз. Розтин показав, що дівчина зазнала багаторазового зґвалтування, а причиною смерті стали удушення і нанесені їй великі травми обличчя, голови, грудей і лівого ліктя тупим предметом. Так само ліктьовий суглоб отримав множинні переломи. На руці і пальцях були колото-різані рани, інтимні місця нижньої частини тіла мали численні пошкодження. Описувати не стану, що за господарські інструменти він туди засовував і що він робив, тому що YouTube не пропустить це відео. Пізніше Бітікер стверджував, що створений парою магнітофонний запис явного насильства і тортур над Ширлі не містив нічого, крім доказів кохання втрьох. Також він додав, що ближче до кінця Ледфорд кричала йому і Норрісу, щоб вони вбили її.
Що ж, пора дізнатися, хто ж такі ці двоє потвор. Лоуренс Зігмунд Бітікер народився в Пітсбурзі, Пенсильванія, 27 вересня 40-го року. Він був небажаною дитиною пари, яка вирішила жити без дітей. Після його народження вони віддали дитину до притулку, де його усиновили містер та місіс Бітікер. У віці 12 років Бітікер уперше потрапив під увагу поліцейських, коли його заарештували за крадіжку в магазині. Протягом наступних 4 років його періодично заарештовували за крадіжки у магазинах. Бітікера вигнали зі школи у 57-му році після кількох сутичок із поліцейськими та вчителями. Незабаром після цього він викрав автомобіль свого батька. Бітікер опинився в каліфорнійській установі у справах дітей, перш ніж йому виповнилося 18 років. Після того, як він вийшов на свободу, Бітікер виявив, що його прийомні батьки відмовилися від нього та переїхали до іншого штату. Бітікер більше їх ніколи не бачив. Психіатрична експертиза визнала Бітікера параноїком, синдромом прикордонного типу і поганим контролем гніву. Після того, як Бітікер побив співробітника супермаркету, його знову заарештували. Там він познайомився з Роєм Норрісом, відбуваючи термін у каліфорнійській колонії у Сан-Луїс-Обіспо. Потім третя психологічна експертиза виявила у нього класичного соціопата, а інший психіатр назвав Бітікера психопатом. Рой Норріс народився 2 лютого 1948 року у Грилі, штат Колорадо. Норріс був позашлюбною, так само небажаною дитиною. Його батьки були змушені одружитися, щоб уникнути осуду суспільства навколо позашлюбних зв'язків на той час. Його батько працював сміттярем, а мати була домогосподаркою, яка страждала від наркотичної залежності. Незважаючи на те, що Норріс жив із батьками, його періодично віддавали під опіку прийомним сім'ям. Норріс зазначав, що став жертвою сексуального насильства, коли перебував у іспанській прийомній сім'ї. Згодом він затаїв зло, і це знайшло вихід у його расизмі стосовно іспанців та латиноамериканців. А його біологічні батьки говорили йому, що він був небажаною дитиною, і його батьки збиралися розлучитися, як тільки він досягне повноліття. У 17 років Норріс покинув школу і приєднався до військово-морського флоту. У 21 рік його відправили служити до В'єтнаму. Однак він не брав участі у боях. Під час служби у В'єтнамі Норріс експериментував із героїном та марихуаною. Згодом він пристрастився до марихуани. Повернувшись до Сан-Дієго, Роя було заарештовано в листопаді 69-го за спробу зґвалтування.
Через 3 місяці злочинець, який вийшов на поруки, знову зазнав арешт. Він подзвонив у двері та попросив відчинити. Молода жінка відмовилася, і тоді Норріс почав намагатися виламати двері. Жінка швидко зателефонувала до поліції, і поліція встигла затримати його, перш ніж він завдав жінці шкоди. Менш ніж за 3 місяці після того, як військові психіатри діагностували у Норріса серйозний шизоїдний розлад особистості, військово-морський флот відмовився від Норріса через його проблеми з психікою. Норріс також зґвалтував 27-річну дівчину, яка йшла додому із ресторану. Звинувачений у зґвалтуванні злочинець опинився у каліфорнійській колонії в Сан-Луїс-Обіспо, де, як я зазначав раніше, він познайомився з Лоуренсом Бітікером. До 1978 року Бітікер і Норріс стали близькими друзями. Норріс розповідав Бітікеру про свої фантазії, пов'язані з сексуальним насильством і мізогінією, і підкреслив, що головне задоволення йому приносить бачити страх молодих дівчат. Бітікер, який до цього не чинив злочинів, пов'язаних із сексуальним насильством, відповів Норрісу, що якби він коли-небудь зґвалтував жінку, він би в жодному разі не став залишати її в живих. Залишаючись одні, Бітікер і Норріс часто уявляли, як вони мучитимуть і вбиватимуть молодих дівчат, коли вийдуть на волю. Їхні фантазії були в тому, щоб убити по одній дівчині кожного віку з 13 до 19 років. Незабаром після того, як Бітікера та Норріса випустили, Норріс отримав листа від Бітікера. Наприкінці лютого Бітікер та Норріс зустрілися, щоб обговорити їх план викрадення, зґвалтування та вбивства дівчат. Бітікер зазначив, що для ідеального викрадення їм потрібен фургон. За допомогою Норріса він придбав вантажний фургон GMC 1977 року випуску, який вони прозвали «Вбивця Мак». У фургоні не було вікон і були розсувні двері, через які можна було затягувати жертв. У листопаді 79-го Рой Норріс розповів своєму знайомому, з яким він сидів у в'язниці, Джиммі Далтону, про свої вбивства. І разом з ним вирушив до департаменту поліції Лос-Анджелеса. Коли Лоуренса Бітікера і Роя Норріса заарештували під час обшуку у квартирі Бітікера, поліція виявила полароїдні знімки з зображеннями на них Андреа Холл і Джекі Гілліам. Обидві дівчини вважалися зниклими в ці дні. Усередині фургона поліція знайшла коробку з інструментами.
Банку вазеліна, дві цепочки, згодом з'ясувалося, що вони належали двом жертвам, і диктофон, на якому були записи з дівчатами, що кричали і благали. Мати Ширлі Ледфорд, останньої жертви вбивць, впізнала голос своєї дочки на записі, а голоси двох чоловіків, які знущалися і погрожували дівчині, були розпізнані як голоси Бітікера та Норріса. Також у номері готеля Бітікера поліція знайшла 7 пляшок з кислотою. Слідчі згодом дізналися, що ці пляшки з кислотою Бітікер збирався застосувати на наступній жертві. У квартирі Норріса поліція виявила браслет Ширлі Ледфорд, який він забрав собі як трофей. Також у будинках Бітікера та Норріса поліція виявила полароїдні фотографії понад 500 молодих дівчат. Більшість цих фотографій було зроблено вбивцями потайки і без згоди дівчат. 17 лютого 1981 року Бітікера було засуджено до страти. Станом на сьогоднішній день він все ще чекає виконання вироку. Норріса також чекала смертна кара, але в обмін на свідчення проти Бітікера він отримав довічне ув'язнення. Норрісу було відмовлено в умовно-достроковому звільненні у 2009 році. 2019 року йому знову було відмовлено в УДЗ. До наступного шансу вийти на волю він не дожив, померши наступного року після останньої відмови. Ну все, дуже важка історія. Я б напевно хотів, щоб вони пережили хоча б половину катувань своїх жертв. Пишіть в коментарях, що думаєте про це все. Ставте лайки, якщо відео сподобалось. Як вам озвучка, пишіть також. Що ж, зустрінемось в нових роликах на каналі Pinkerton UA.